Згідно з яким США
Та куди ж, дайте договорить. Так, зараз, зараз. Там, да.
Є?
Що зараз відбувається на Поштовій площі, спитаємо нашого кореспондента Сергія Моргуна. Сергію, розкажи, кого із відомих людей ти бачив і чи вразило тебе розмаїття вишитих сорочок та суконь?
Чую кашу.
Вона так само використовує старовинні узори, вона так само використовує старовинні техніки вишивки і той дизайн, який ви сьогодні побачите.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Цей дизайн, він пізнаваний не лише в Україні, його знають і в Європі.
Доброго, доброго і святкового настрою, Віталію.
Я не знаю, що з чого виплило в цій ситуації. Тобто ви спочатку стали психологом, а потім власницею магазину інтимних послуг.
Товарів. Опєчаточка по Фрейду.
Магазин інтимних товарів. Але все-таки, ну, магазин – це, в принципі, сфера обслуговування. Тому вважайте, що я так скажу. Що ти регочеш там, Юля? Покажіть Шпачинську. Юлі погано, бачите? Інтимних товарів. Ну, чи навпаки, ви спочатку стали власницею магазину інтимних товарів, а потім Психолог саме тому магазин інтимних товарів.
Власне, я психолог-сексолог. Саме тому спочатку був магазин інтимних товарів, а потім психолог-сексолог.
От Юля зараз захоче собі придбати якусь штуку.
У мене ж окуляри аж запотіли то.
Вот стоїть агітатор, ухилянтов. От послухавши такого чоловіка, всі думають, блядь, за цього депутата йти воювати.
Перші, другі війни на інші країни, вони не воювали за Гітлера.
Давайте поважати один одного.
Це крутіших органів.
Звичні справи.
Отже, розпочнемо з
Відбудову. Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
Бачите, говоритиме Яна Брензея. Яно, тобі слово.
Та, безумовно, тому що напередодні на українські екрани
Вантажівку так вирішили посадовці на Дніпропетровщині. Фура, яка вчора провалилася на мосту.
Ми або виходимо і кажемо, що ми принесли мир, як там вони, Пурсінг піс, да? Або ми виходимо, і я кажу, що в нас нічого не вийшло.
Сразу же после рекламы. Блять.
Впало тут кое-що. Отже, закон про освіту почав діяти.
Які ми проходимо разом, як спільнота.
Ми продовжуємо наш ефір. Це Суспільна студія.